25 січня о 19 годині 8 хвилин на поліцейську частину надійшло повідомлення від громадянки Чевжик про те, що її чоловік вже декілька днів не з'являється на роботі, а у квартирі за адресою мікрорайон Перемоги 33А постійно горить світло. Ключі від даної квартири вона не мала, тому паралельно викликала місцевий відділ поліції. За вказаною адресою було направлено третє відділення ДПРЧ-12, де рятувальники за допомогою автодрабини через балкон потрапили у вікно шостого поверху. Зайшовши в квартиру, виявили мертве тіло господаря 1961 року народження. Причина смерті наразі встановлюється. Ну і користуючись нагодою, хотів би звернутися до мешканців міста не залишати престарілих, поодиноких громадян, дітей без нагляду на тривалий час.